Друзі, вітаю вас! В цьому відео я хочу поділитись з вами досвідом купівлі акумуляторів літій-залізофосфатних на Aliexpress. Купувались акумулятори у продавця Green Store. Це комірки від catl, їх було замовлено вісім штук, їх ємність сто двадцять ампер годин. Продавець стверджує, що це акумулятори нові. Раніше на сторінці продавця було вказано, що ці комірки мають клас А, але зараз вже продавець прибрав цей надпис. Також ми бачимо технічні характеристики акумуляторів. Вказано, що опір в них нуль цілих п'ять десятих міліом. Насправді, якщо брати акумулятор такої ємності, то для нього нормальний опір буде десь в районі нуль цілих три десятих міліом, але ніяк не нуль цілих п'ять десятих міліом. Головна проблема цих акумуляторів полягає в тому, що вони мають велику розбіжність по опору. Комірки, які приїхали мені, мають розбіжність по опору від нуль цілих тридцять сотих до нуль цілих сорок дві сотих міліом. Насправді це дуже велика розбіжність. Також з цим акумулятором є немало дрібних нюансів. Якщо вам цікаво подивитись, можете глянути відео на моєму каналі. вісім комірок коштувало шістсот тридцять доларів, але зі знижками та купонами вони обійшлися в шістсот дванадцять з половиною доларів. В першу чергу я зіштовхнувся з наступною проблемою. Акумулятори були в дорозі, а термін дії захисту замовлення вже закінчувався. Я написав продавцю, запитав, чи може він продовжити час захисту, на що він мені відповів: шановний, дякую за вашу увагу, ми доставляємо вам акумулятори через міст. Прибуття акумулятору в Україну зазвичай займає п'ятдесят п'ять днів, Aliexpress має сто двадцять днів захисту покупців після початку замовлення, але автоматично підтверджує отримання, тому термін дії захисту покупця закінчується. Ми намагаємося зв'язатися з AliExpress службою і вирішити це питання, але нам не вдалося, водночас це принесло нам багато проблем і так далі. І в кінці мені відповідає, що вони не змогли продовжити час захисту покупки. Хочу звернути вашу увагу, що спочатку стандартною службою доставки AliExpress продавець відправляє якийсь подаруночок, це може бути ручка, це може бути додаткова клема, а потім контейнером відправляються вже акумулятори і пливуть вони десь близько двох місяців. І для того, щоб збільшити час захисту покупки, не потрібно поспішати забирати посилку. Я маю на увазі подарункову посилку, яка відправила стандартною службою доставки. Але, на щастя, акумулятори приїхали вчасно, мені не довелось відкривати суперечку. Я отримав акумулятори, розпакував їх, заміряв їх внутрішній опір, детально оглянув, і в мене з'явилось немало нарікань, про які я написав продавцю.
А написав продавцю наступне, що розбіжність в опору від нуль тридцять до нуль сорок два міліом, що є неохайні сліди пригорання від зварювання, що термозбіжна плівка відклеюється, що ку ар-коди не зчитуються. Сказав, що можу надати відео, давай якось вирішувати це питання, бо я не хочу відкривати суперечку. Мені відповіли, будь ласка, поділіться відео. Я надав посилання на відео і мені відповіли, шановний, дякую за ваш відгук, акумулятор абсолютно новий, ніколи раніше не використовувався, ми це обіцяли, що шпильку вони наварюють самі, тому що з фабрики акумулятори йдуть без наварних шпильок, і для зручного використання клієнтами вони самі наварюють а, ці шпильки і багато чого, що типу все так круто, все має так бути, як воно і є. Е, також продавець надає такий скрін, в якому нібито специфікація на комірки catl, і там вказано, що опір має бути в межах нуль п'ять міліом, але насправді такий внутрішній опір для комірок в сто двадцять ампер є дуже великим. Також я додав, що велика розбіжність внутрішнього опору комірок не відповідає вимогам категорії А. А я нагадаю, продавець позиціонував свої комірки під категорією А. На що він мені відповідає, що вам потрібно використовувати B M S і активний балансир в вашому акумуляторі, B M S захищає акумулятор від перерозряду та перезаряду і так далі. Я пишу, що я це знаю, ви продаєте комірки як клас А, а отримані комірки не відповідають даному класу. І тут я зрозумів, що діалогу у нас з продавцем не буде, потрібно відкривати суперечку. Я відкрив суперечку, в якій зазначив всі недоліки цієї батареї. У вигляді доказів надав фото-відеофіксацію всього, що мене не влаштовує. І тут продавець мені відповідає: шановний, дякую вам за відгук, ми погоджуємося відшкодувати вам усім, і чи не могли б ви допомогти нам надіслати батарею іншому клієнту? Продавець хоче, щоб я відправив батарею з такою великою розбіжністю по опору іншому клієнту. Я у нього це все перепитую, а він пише: так, ми повертаємо вам усім кошти після того, як ви допоможете нам відправити акумулятор іншому клієнту. І додає, що акумулятор абсолютно новий, ніколи раніше не використовувався, ми перевірили його і всяке таке. І я пишу, тобто ви хочете, щоб я відправив іншій людині свою батарею з різним внутрішнім опором. І він мені пише, що ми пояснюємо причину подряпин на корпусі, наша батарея класу А мінус, акумулятор класу А важко продавати на ринку. Тобто тут він вказує, що вже батарея не класу А, як було зазначено, а якийсь А мінус.
Друзі, якщо ви знаєте, що це таке, чи є такий клас А мінус, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені здається, продавець вигадав цей клас мінус А, тому що ну, в інтернеті немає ніякої інформації. Я відповідаю продавцю, що я не про подряпини, я про опір, що велика дуже розбіжність по опіру, і чи знаєте ви класифікацію А по батареям. І мені відповідає продавець: ми забираємо товари безпосередньо з заводу, і якість наших акумуляторів є найкращою. Якщо ви купуєте будь-якого з інших постачальників, якість може бути гірша. І знову надає мені цей незрозумілий насправді скрін. Я думаю, що він взяв просто пі ді еф-ку від якихось комірок CATL, відредагував, і в випадку чого продавець презентує цю специфікацію як оригінальну до комірок, які він продає. Тут я запитав, чому ви переварюєте шпильки та перепаковуєте термоізоляцію на комірок. Продавець мені відправляє такий скрін. Не знаю, наскільки це правда, можливо, так і є. Як бачите, на фото комірки йдуть без наварних шпильок і не видно, чи є тут термоізоляція. Далі я пишу продавцю, що розбіжність в комірках не має бути більше одного відсотку для класу А, а по факту розбіжність дуже велика. На що мені відповідають: ви бачите специфікацію акумулятору, потім пише, що ми заберемо батарею і тоді повернемо вам гроші. І на що я відповідаю, що, друже, хіба я витратив два місяці для того, щоб повернути тобі батарею назад? Потім мені відповідають: шановний, захистіть акумулятор Б М С-кою, ми можемо дати вам її в подарунок. І додає, що батарея нормальна, судячи з відео, що напруга в нормі, що опір менше ніж нуль цілих п'ять десятих міліома. І запитує, чи перевіряв я ємність. Насправді ємність в мене перевірити не було чим, та й не було бажання цим займатись. Тут я відповідаю, що велика розбіжність по опору — це дуже погано, тому що вся батарея буде працювати за тією коміркою, в якої найменша ємність і найбільший опір. Далі мені відповідають, що ми побачили, що ви погодились з рішенням платформи, яке повертає вам сто двадцять два долари. І тут мене здивувало, що вони займаються акумуляторами більше тринадцяти років, і хоча б поміряти напругу та опір і написати це на акумуляторах вони не можуть. Я вже не кажу про те, що на комірках має бути наклейка з фактичною їх ємністю. Потім, ми ніколи не обманюємо наших клієнтів і ми продаємо продукти, які ми обіцяли. Якщо ми продаємо використані акумулятори клієнтам, ми обов'язково повідомимо наших клієнтів перед замовленням. Чесність і прибуток клієнтів є нашим пріоритетом. Ну, коротше, якщо вам цікаво, можете це все почитати, але я скажу, що в такого продавця просто немає совісті. чотирнадцятого лютого я відкрив суперечку, в якій вказав, що хочу повернути чотириста доларів. Я вказав всі недоліки акумулятору, надав відео та фото доказів.
Продавець відхилив мою пропозицію, написав, що внутрішній опір нижче нуль цілих чотири десятих міліом, напруга всіх акумуляторів в нормі і так далі. Після чого втрутився Aliexpress та запропонував два варіанти вирішення цієї проблеми. Варіант перший: щоб я повернув акумулятори, а мені повернуть всю суму грошей. Або інший варіант: мені відшкодують сто двадцять два з половиною долари. Я погодився з рішенням Aliexpress на відшкодування сто двадцять два долари і додав наступну інформацію, що згідно документу, який надав продавець, а саме специфікацію акумуляторів, вони мають наступну модель. Про таку модель в інтернеті нема ніякої інформації. На наклейках з ку ар-кодом ми бачимо таку назву. Згідно цієї назви в інтернеті пробиваються ось такі акумулятори, що це не є catl, також що невідомо, яка дата виготовлення цих акумуляторів, і я прошу підняти суму відшкодування. Додаю, що сто двадцять два долари недостатньо, щоб купити дві комірки з нормальним опором, що мені потрібно хоча б двісті п'ятдесят доларів. Далі продавець відхилив рішення Aliexpress, знову підключився Aliexpress і запропонував такі самі варіанти вирішення питання. І тут я зрозумів, що щось довести буде нереально, я знову погодився на таке рішення. В результаті рішення було досягнуто, мені повернули кошти, і я був дуже здивований, коли двадцятого лютого мені пише якась китаянка, яка пише, що вона працівник Daily Green, що вона рада знайомству зі мною, і у нас зав'язується такий досить цікавий діалог. Я починаю запитувати різні адекватні речі, і мені відповідають по-всякому. Ну, коротше, ставте на паузу, читайте, я думаю, вам буде дуже цікаво. Потім я надаю відео від каналу Alternative Energy, і після чого мені продавець вже починає писати, що вони вже не хочуть працювати з нами. Ну, коротше, читайте, і я думаю, вам буде цікаво. Також вони пишуть, що відео, яке я розмістив в себе на каналі, нанесло їм ущерб.
Тут мене просили розмістити позитивний відгук, я сказав, що після компенсації коштів залишу. І я дійсно виконав те, що обіцяв. Якщо зайдете на сторінку цього товару, то ви побачите мій відгук, в якому я все детально написав. І сьогодні, третього березня, в день запису цього відео, мені продавець відправив цей скрін, на що я йому відповів ок. По факту я зібрав ці комірки в батарею, підключили його до безперебійника, і під час тестування на розряд було помічено наступну проблему. Б М С відключає батарею по нижньому порогу два і п'ятдесят п'ять вольта саме на тій комірці, яка має найвищий опір. І залишкова ємність у батареї при цьому близько вісімнадцять відсотків. І по факту батарея віддає близько ста ампер годин із заявлених ста двадцяти. На O L X можна знайти ці самі комірки. Я хочу, щоб ви були обачні, якщо плануєте купувати такі акумулятори, то перед купівлею просіть продавця поміряти опір, кажіть, що ви самі будете перевіряти опір перед тим, як забирати на пошті. Я знаю, що немало з вас замовили подібні акумулятори на AliExpress або ще з якихось сайтів, тому поділіться в коментарях тим, яка у вас картина, мені буде дуже цікаво почитати, а також ця інформація буде дуже корисною для інших. А на цьому у мене все, чекаю на ваші коментарі та вподобайки.